Шановні учасниці та учасники конференції, дуже приємно розпочинати свій ранок саме так, в оточенні прекрасних жінок. Від мера міста я дуже хочу подякувати усім вам, подякувати нашим міжнародним партнерам, локальним партнерам за організацію такої платформи, яка дає можливість об'єднатися навколо проблем сьогодення.
Хочу нам всім побажати міцного здоров'я і знов-таки завжди я бажаю витримки, витримки і терпіння, тому що дуже-дуже складно. І е, нам активно сьогодні пропрацювати і, звичайно, працювати так далі, і побажати нам гарного, тихого дня, щоб ніякий ворог нам сьогодні не перебив нашу таку важливу зустріч. Дякую.
Добрий день, шановні.